Вчора ввечері усю Київраду та КМДА перевернули догори дригом. НАБУ провели масштабну операцію під назвою «Чисте місто». Антикорупційне бюро нарешті почало ловити чиновників Києва, які могли дерибанити землі столиці вже довгими роками. Наше видання «КиївВлада» неодноразово розповідало про подібні схематози, завдяки яким могли збагачуватися можновладці Києва. Прес-служба НАБУ повідомила, що вони разом із САП наразі проводять обшуки у рамках операції із викриття злочинної організації, причетної до земельної корупції у Київській міській раді. Йдеться про будівельний ринок міста, який фігуранти взяли під свій повний контроль і керували із тіні землями під забудову та наданням прав на землю, тобто розпоряджалися землями столиці так, як це було вигідно їм самим. Отака от земельна мафія у високих кабінетах. Загалом за 23 та 24 рік вони встигли незаконно вивести землі у центрі Києва на понад 11,5 мільйонів гривень. А планувалося набагато більше. Але завдяки операції вдалося запобігти збитків ще на понад 83 мільйони гривень. Ситуація сколихнула усю політичну спільноту Києва. І, як вже відомо, підозри отримали цілих 10 осіб, а семерих вже затримали. У НАБУ офіційно стверджують, що схема стосувалася або мала дотичність як мінімум до кількох заступників Кличка та голови земельної комісії Київради. І хоча конкретних імен антикорупціонери не називають, точно можна сказати лише про Михайла Терентьєва, бо він єдиний голова земельної комісії Київради. А от про інших можемо тільки здогадуватися. Внутрішні політичні телеграм-канали згадують дуже відомі імена, зокрема, найближче оточення Кличка. Ну, воно і не дивно. Та все ж наступну інформацію варто сприймати із часткою скептицизму. Тож із можливих підозрюваних: Володимир Бондаренко, секретар Київради, Петро Оленич, заступник Кличка та колишній земельник Києва, Олена Марченко, депутатка Київради та член земельної комісії, і Юрій Леонов, начальник земельних відносин у КП «Спецжитлофонд». КиївВлада і далі слідкуватиме за розвитком подій, тож підписуйтеся на наш канал і будете першими в курсі того, що відбувається у столиці.